26-ті роковини з дня загибелі. В Івано-Франківську традиційно вшанували публіциста, видатного політика, дисидента та голову Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Захід відбувся біля пам'ятника націоналісту і зібрав близько сотні прикарпатців.
Він вів боротьбу проти радянського режиму та активно відстоював національну ідею. А ще В'ячеслав Чорновіл заснував Народний рух України, який відіграв ключову роль у здобутті незалежності нашої держави.
В'ячеслав Чорновіл, герой України. Ми всі знаємо, добре пам'ятаємо кінець 80-х років. Люди вже, певно, старшого покоління це добре пам'ятають, коли було велике піднесення, українське державотворче піднесення і, власне, Народний рух України за перебудову, яку очолював В'ячеслав Чорновіл, тоді, в той час зробили певні речі державницькі, організовували громадськість, і завдяки, як на мій погляд, сьогодні є українська держава.
В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі на Бориспільській трасі. На сьогодні є чимало запитань щодо її обставин. Близькі та знайомі вважають, що аварія була спланованим убивством.
Сьогодні така сумна подія, бо все-таки 25 березня 1999 року В'ячеслава Максимовича не стало. Я кожен раз приходжу сюди, якісь є пам'ятні дні про В'ячеслава Чорновола. Багато раз ми зустрічалися. Я тоді якраз, 22 травня, я тоді вперше у Києві 90-го року, ви чуєте, який це був рік? Ще не було української держави практично, тільки була декларація про державний суверенітет. Я тоді заспівав тоді вперше в Києві «Ой у лузі червона калина». Там був і Левко Лук'яненко, і В'ячеслав Максимович Чорновіл, і багато-багато.
Заходи із вшанування пам'яті В'ячеслава Чорновола у цей день відбуваються по всій території України.